Наші журналісти побували на святі 1 вересня у спеціалізованій школі №30. До святкової лінійки там підійшли зі смаком та оригінально. Замість одного дзвоника у цій альма-матер лунали аж цілих 5. Юлія Настенко вже готова розказати, як це було.
Усміхнені та схвильовані. Свято 1 вересня у 30-й школі зібрало кількасот школярів, батьків та вчителів. Організатори, окрім яскравих номерів, підготували справжню родзинку для глядачів. Із урочистого дзвіночка вони створили справжнє шоу. Свято святом, а перший урок ніхто не відміняв. Четверокласники вже за партами, повні оптимізму і натхнення.
Я хорошо буду учиться, стараться там математику учить на отлично, на 12. Я буду очень стараться, чтобы порадовать маму.
1 сентября это означает встреча с друзьями и встреча с учителями, с которыми я успела за лето соскучиться. Хочу стать журналистом, работать. Еще в школе я научилась общаться с детьми хорошо, учусь хорошо.
Вчителі ж не менш схвильовані. Пані Оксана каже, здавалося б, свято першого дзвоника буває щороку, а все одно кожен раз як перший.
1 вересня – це завжди зворушливий день, завжди щемить у серці, завжди дуже хочеться побачити після літнього відпочинку дітей. Кожного бачиш з емоціями, з радістю.
Тут на святі сьогодні генеральний директор СТС Лариса Охріменко. Разом з сином у гарному настрої та вірою в майбутнє.
Я хочу поздравить в первую очередь всех с 1 сентября. Пожелать всем легкого пути, особенно первоклассникам. Нашим деткам легкой учебы, учителям терпения с нашими детками. Ну а родителям пожелать, чтобы дети их радовали оценками, своими успехами.
Батьки школярів переконані, свою малечу віддають у надійні руки.
Приходят в школу, которая встречает радушно, которая всегда радостна, которая всегда дает прекрасные знания. Мы любим нашу школу, мы любим очень наших учителей.
Відтак з новими силами школярі рушають у новий навчальний рік, повний емоцій та вражень. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.